Аби зберегти час, полтавці часто користуються сходами, які сполучають Соборний майдан та вулицю Леніна. Завдяки ним із зупинки Першотравнева дуже легко дістатися центру міста. Та віднедавна вони загрожують здоров'ю перехожих. Сходи руйнуються, тут неодноразово травмувалися люди. Валентина Мозгова, жителька розташованого неподалік будинку, теж користується ними. Часто спотикається і падає. Її донька, піднімаючись цими сходами, зламала ногу. Тож минулого року вона вирішила звернутися до міського голови Олександра Мамая.
Начали мы обращаться в горисполком, потребовали письмо. Они быстренько переслали на райисполком. Оттуда даже приходил парень молодой с коммунального отдела. Он тоже подивився, все такое. Потом приходит письмо, написано в горисполком, копия мне, что лестница была отремонтирована.
Не дочекавшись допомоги від влади, жінка не припинила свої пошуки тих, хто міг би полагодити сходи та цим самим зберегти безпеку перехожих.
Мы пошли навстречу к Матковскому, нашему бывшему мэру. У нас никаких нет замечаний, когда он был мэром, город был хороший, чистый, все было нормально. И поэтому мы пошли к нему, все ему рассказали. Он нам дал телефон его помощника, и с его помощью, значит, они прислали бригаду, которая вот лестницу, смотрите, покрасили, и там видно будет, заделали, заварили эти дыры.
Отремонтировали, покрасили, да.
Ірина Головашич також одна з тих, хто щодня скорочує свій маршрут цими сходами. Але тепер, мабуть, обминатиме їх. Тиждень тому, крокуючи сходами, вона впала і зламала ногу. Не помітила, що на них утворилися нові дірки.
Спускалась по лестнице по Первомайской, по железной вниз. Там есть дырочка, она только недавно появилась, и я не знала, что там она есть, но просто, да, не заметила. Увидела, что ехал автобус, и люди тормозили его на Первомайскую, и поспешила. Немножко вывернула ногу, а оказалось перелом.
У телефонному дзвінку до прес-служби міської ради нам повідомили, що про цю проблему знають. Зараз спеціальна комісія, що створена при управлінні житлово-комунального господарства, займається пошуком власників металевих сходів, тому що саме вони зобов'язані їх ремонтувати.